Комітет Верховної Ради з питань антикорупційної політики одноголосно підтримав президентський законопроект про відновлення незалежності Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Керівництво НАБУ було присутнє на засіданні комітету, зауважень до документу немає і підтримує його ухвалення.
Данія, яка зараз головує в Раді Євросоюзу, також підтримала законопроект про незалежність НАБУ і САП. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після розмови з очільницею уряду Данії Метте Фредеріксен. Глава держави зауважив, у центрі обговорень також були євроінтеграція України і відкриття першого переговорного кластера для вступу до Європейського Союзу.
І просто зараз з нами на зв'язку Олексій Жмеренецький, народний депутат України, член комітету з питань антикорупційної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Тож, зрештою, фіксуємо, 31 липня, згідно з планом, парламент має зібратись, проголосувати за президентський законопроект щодо НАБУ і САП. Відповідно, чи можемо ми за вашою участю ознайомитись з певними і тлумаченнями, можливо, певних ключових положень, і чи є зараз в парламенті дискусія з приводу, чи дістане голосів, пане Олексію?
Так, ну дуже оптимістичні очікування щодо голосів, майже немає сумнівів, тому що вся президентська фракція, ну я сподіваюся, що майже вся президентська фракція буде за нього голосувати. Також, як ми знаємо, декілька фракцій, які не підтримували попередній законопроект, точно його підтримають. І щодо певних фракцій йдуть зараз перемовини, але голоси вже є. Наскільки я знаю, ну, звичайно, що все буде видно в день голосування. Але я особисто і антикорупційний комітет дуже оптимістичні в цьому питанні.
Пане Олексію, якщо ми не помиляємось, коли відбувалося попереднє голосування, ви були відсутні. А що стосується вже нового законопроекту, ваше бачення і чи ви особисто плануєте голосувати, що найбільше вам імпонує в цьому документі?
Так, ну давайте будемо чесні. Попередній закон – це була величезна помилка, щодо якої нам ще предстоїть розбиратися щодо деталей, як так могло статися. Тут і питання до регламенту, який був застосований при розгляді цього законопроекту, і до внутрішньофракційних механізмів, які не спрацювали, коли величезна кількість народних депутатів не були ознайомлені з текстом документу, і, відповідно, багато хто, не знаю, чи більшість, але багато хто підтримало його просто помилково. Як би це не звучало трагічно, смішно, ну, я думаю, що це має бути дуже серйозний урок дотримання більш ретельного регламенту і внутрішньофракційних процедур. Щодо нового документу, то фактично він повертає процесуальну незалежність НАБУ і САП до того стану, який був перед голосуванням скандального законопроєкту, а також вводить ряд дуже корисних новацій, зокрема, це посилення агентства по розшуку і поверненню активів, здобутих корупційним шляхом. Мова йде про міжнародне співробітництво і арешт, конфіскацію майна корупціонерів за кордоном. А також мова йде про розробку посилення законодавства в сфері повернення самих цих корупціонерів, які втекли за кордон. Також йде декілька технічних новацій, які приводять у відповідність законодавство щодо відпусток працівників всіх правоохоронних органів, зокрема НАБУ і САП, будуть керуватися тими ж положеннями, які зараз діють відносно прокурорів в плані обмеження відпусток за кордон. В цілому, з цієї ситуації, я думаю, ми вийдемо позитивно і будемо мати навіть більш посилену антикорупційну систему, ніж вона була до цього, ну, трагічного і неприємного голосування попереднього законопроекту.
Тож, і зрештою, ну, можливо, певним чином резюмуючи, пане Олексію, на ваш погляд, чи зможе тепер антикорупційна система ось пройти ось це випробування великими посадовцями?
Так, це дуже слушна думка. Я думаю, що після такого випадку антикорупційна система отримала новий кредит довіри. А зараз і посадовці, і міжнародні партнери, і працівники антикорупційних органів, що дуже важливо, побачили сигнал від суспільства про величезні очікування. Якщо люди вийшли на вулиці багато днів, протестували, боролися за незалежність антикорупційних органів, відповідно від них очікується інтенсивна і швидка робота і великі результати щодо топ-корупціонерів. Тут важливо сказати, що велика частина тих депутатів, які голосували за попередній закон, який обмежив незалежність НАБУ і САП, як би це не звучало дивно, ну, не знаю, неправдоподібно, але я в розмовах персональних з багатьма депутатами, які проголосували, чув від них, що вони хотіли таким чином пришвидшити розгляд багатьох справ, які, як вважають деякі політики, застрягли. І, відповідно, хотіли, щоб Генеральна прокуратура перерозподілила ці справи в інші правоохоронні органи, які б дали їм швидше розслідування. Але, звичайно, що це була помилкова логіка, тому що, можливо, б якісь справи і отримали новий подих, але багато справ мали ризик бути закритими чи неналежним чином розслідувані. Відповідно, обмеження незалежності антикорупційних органів – це не спосіб пришвидшити розслідування по резонансним корупційним злочинам. Але, знову ж таки, повторюсь, тепер від антикорупційних органів очікується якраз таки швидке і ефективне розслідування таких резонансних злочинів, щоб суспільство виявилось правим і щоб ці протести не були марними.
Пане Олексію, дякуємо за ваше тлумачення, за те, що долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
Глядачам нагадаємо, це був Олексій Жмеренецький, народний депутат України, член комітету з питань антикорупційної політики.